Всім доброго дня і гарного весняного настрою! Мене звати Інна і мені приємно, що ви зараз на каналі Моє Подвір'я. Саме весняного настрою, бо вже оцими днями в нас йде посівна. Ми вже з вами сіємо перець, баклажани. Сьогодні я хочу також висіяти помідори. Помідори в мене всі-всі свої сорти. Я кілька років купляла насіння, вирощувала помідори, і от тепер мені вдалося зібрати досить таки гарну колекцію сортів. Дуже маю багато низькорослих, в мене є ранні, в мене є шикарні високорослі помідори, дуже гарні, великі, з великими плодами, з найрізноманітнішими кольорами. От, багато є жовтих, оранжевих, є полосаті помідори, форми дуже мають цікаві, одні такі як сосульки, другі кругленькі, інші навпаки трошечки приплюснуті. І всі вони для мене однаково цінні. Сьогодні я буду висівати саме високорослі помідори. Високорослі помідори дуже багато часу витрачають на те, щоб сформувати довге стебло високе, і тому їх варто висіяти трошечки швидше, ніж звичайні низькорослі. Вони будуть тягнутися, ми будемо їх пересаджувати з одного лотка в інший, в глибші якісь ємності, і саме за рахунок цього вони будуть гарно нарощувати кореневу систему і формувати гарне високе стебло. Минулого року я свої помідори вирощувала в таких саморобних лоточках. Чоловік мені обрізав каністри, в нас дуже було багато їх, і я в них вирощувала. Цього року я буду вирощувати у таких пластикових лоточках. Дуже мені сподобалися вони, бачила це в своїх друзів на дружніх мені каналах. Саме ось такі листочки. Вони прозорі, їх можна гарно поставити один на один, тобто багато місця вони не займуть, поки підростуть наші самі перші рослинки. Можна буде зручно поставити зверху кілька їх один на інший і отаким самим методом зберегти місце на нашому підвіконні. Вся розсада в мене росте на підвіконні. Так, дорогі мої друзі, найперше, що я роблю, це обов'язково в лоточках я роблю отвори. Ось вони, обов'язково. І ось другий. Просто ножничками я прорізала ось такі невеличкі отвори. Для чого? Друзі мої, дивіться, самий перший ворог і самий головний ворог наших рослинок – це є зайва волога. Мене на чорну ніжку рослинки не хворіють, тому що я дотримуюся двох основних правил. Саме перше – це щоб не скупчувалася волога, тобто, щоб всі лоточки мали внизу отвори. Навіть буває таке, якщо ми влиємо трошки забагато сюди водички, вона має кудою звідси витекти. Якщо я висіваю перці чи баклажани, то вони у мене ростуть в касетах, де є внизу отвори і піддони. І також водичка ніколи там не застоюється. Сама перша умова – це щоб у нас тут не збиралася, не накопичувалася зайва волога.
Друге правило – це загущеність. Ну, про це ми поговоримо трошечки пізніше. Оце, дорогі мої друзі, і є те моє вузьке підвіконня, на якому я кожного року стараюся виростити досить гарну розсаду. І в мене це виходить. І тому я вам щиро раджу, прислухайтеся до моїх порад, побачите, що і у вас все вийде. Дивіться, я хочу вам зараз показати свої перці. Отак вони в мене ростуть, один від одного відокремлений. Якщо перці мають великі плоди, я їх висаджую кожного в окрему таку клітиночку, в ячейку. А ті перці, що мають маленькі плоди, я висаджую по дві насінинки і потім по дві рослинки, так само вони в мене ростуть і на грядці. Тобто перці з маленькими плодами я висаджую по дві рослинки. І так також досить зручно їх вирощувати. Тепер дивіться, от гляньте, про що я говорю, про іменно полив. Бачите? Подивіться, земля отут, от подивіться, вона сипуча, вона аж така добре висушена. І лише в цьому випадку я знову підливаю свою розсаду. Бачите, не можна допускати того, щоб рослинка була у надто вологій землі. Оце і буде найперша причина, через яку сюди може прийти чорна ніжка. Розумієте, коли буде занадто мокро. Вологу нам потрібно тоді, коли насіннячко тільки-тільки починає проростати. Ось так, як тут, бачите, я висівала баклажани, от подивіться, також в такі лотки, в касети, і я обмотала добре плівкою харчовою. Бачите, плівка запотіла. Отам зараз дуже багато вологи, і поставила їх в теплому місці біля конвектора, щоб вони почали проростати і прокльовуватись. От тут волога потрібна, а вже отаким рослинкам, які проклюнулися, зайва волога може дуже сильно нашкодити. Тому краще навіть допускати такого моменту, коли земля отак буде пересушуватися, і вже тоді акуратненько підливати. І найкраще, коли під рослинками в оцих лоточках будуть отвори, щоб волога зайва сходила. Я перці висіваю конвейером. Бачите, отут в мене замочуються другі вже сорти. Оці буду потім перевалювати в більшій ємності, а оці замочені буду по черзі висівати. Тому що підвіконник дуже дійсно малий і одночасно все висіяти мені буде заважко. А так конвейерним таким способом і досить добре в мене виходить. Отут зараз якраз замочується насіння помідорів, які я сьогодні буду висівати. Бачите? Водичка, кусочок невеликий алої, листочка. І отак вони в мене добу намокали. І зараз я їх буду висаджувати. Висівати, вірніше. І зараз їх буду висівати.
І ще моя вам порада, дорогі мої друзі, якщо ви не знайомі з цим препаратом, обов'язково собі його купіть. Previcur Energy. Previcur Energy. Самий гарний препарат для того, щоб захистити нашу розсаду від чорної ніжки. От. Гарно тут написана інструкція, як його використовувати. От. Там має бути всередині ось така ампула. Бачите? Оце він є. Оце от є цей препарат, який гарно захищає розсаду від захворювань на чорну ніжку. Досить, досить гарно є тут все розписано, як ним користуватися. Обов'язково зараз придбайте собі оцей препарат. От. Поки я буду насипати в лоточки землю, можна розвести марганцовку. Я обов'язково знезаражую своє насіннячко, щоб не було потім ніяких проблем на грядках. Отакий слабенький розчин марганцовки. Насіння для стимуляції росту можна замочувати в різних стимуляторах. Я маю свої домашні стимулятори, маю алоє, тому я використовую сік алоє. Можна брати і мед, розводити, робити медову водичку. От. Можна, якщо нема ні того, ні того, купити також в магазинах епін, дуже гарний стимулятор росту, епін препарат. Я зараз стараюсь так більше своїми домашніми засобами обходитися. От, зараз вона мені трошечки розчиниться. І можна буде насіннячко на 20 хвилинок сюди помістити в цю марганцовочку. Бачите, такий от світло-фіолетовий розчин. От, водичку я вже злила, де був сік алої. Водичка в мене була звичайної кімнатної температури. І при такій температурі і намочувалося оце насіннячко. Так, і тепер сюди заливаю марганцовку. 20 хвилин, і цього буде достатньо. І ще хочу сказати, що я свої насінини не прогріваю і не заморожую. Скажу вам чому. Дивіться, заморожування насіння. Я багато про це читала, але не можу зрозуміти, як саме воно може допомогти нашим рослинам. Ви знаєте, мені набагато простіше потім виносити рослинки по кілька годин на подвір'я, на відкрите повітря, і щоб вони загартовувалися. І так рослинки будуть краще загартовані, ніж саме насіннячко. Але кажу, це є тільки мій досвід. Мені так просто більше підходить, так я вже перевірила на своєму досвіді, що так мені краще виносити вже великі, ну як великі, рослинки, які будуть мати по кілька сантиметрів, виносити їх на двір, на сонечко по кілька спочатку годин, а потім на довше, на довше, і вже тоді пересаджувати. І саме таким способом загартовувати. Це перше. Друге, морози. Коли приходять перші морози восени, повірте мені, що яке би не було загартоване проморожене насіння, Якщо прийде приморозок, там його тільки може врятувати агроволокно або теплиця, якщо невеличкі морози. От, тому я не заморожую насіння. І найкраще, я думаю, буде його просто по кілька хвилин, а потім і годин виносити і на отакі прохолодні ранки, а потім і на сонячні дні, на подвір'я, на відкрите повітря і таким способом загартовувати свою розсаду. Землю я насипаю в лоточки приблизно 2 см. От. І добре її ущільнюю. Для чого? Для того, щоб наші рослинки не прокльовувалися з капелюшками. Можливо, ви бачили таку ситуацію, коли проростає стеблинка і зверху насіннева коробочка. Якщо земля занадто пухка, насіннячко не має за що зачепитися і росте ось таким капелюшком. І такі рослинки не мають такої гарної життєвої сили, вони відстають в рості. Тому краще для цього просто добре утрамбувати землю, куди ми будемо висівати оці насінинки. Я вам розказувала, що свої перці і баклажани я вирощую з таким розрахунком, щоб їх не пікірувати. Тобто вони в мене ростуть кожна в окремій касеті, от там, де в ті ячейки, де я їх висівала. Помідори я висіваю всі разом. Помідори я висіваю таким методом, щоб їх потім пікірувати. От. З помідорами в мене таких проблем ніколи немає. Взагалі помідори дуже люблять, коли їх часто пересаджують. Вони тоді починають боротися за своє виживання і дуже гарно нарощують кореневу систему. От зверніть увагу, як ми садимо помідори, якщо ми їх, і огірки, до речі, так само, якщо ми їх заглиблюємо, вони тоді дуже гарно на оцьому стеблі формують нове коріннячко. От. А перці і баклажани цього не роблять. Тому перець і баклажани я вирощую кожного в своїй окремій касеті, а помідори я висіваю з таким розрахунком, щоб їх можна було потім пікірувати. От я зливаю водичку тепер, вже достатньо помідори тут знезаразилися, вірніше їхнє насіннячко. Виливаю на таку, висипаю, вірніше, насіннячко на такий папір, щоб добре втягує вологу. І зараз кілька хвилин потримаю його на сонечку, щоб легше було взяти його в руку, щоб воно чуть підсохло. На що ще слід звернути увагу? Дивіться, дорогі мої друзі, придивіться, як насіннячко зараз виглядає отут в водичці, якщо ви його замочували. Якщо є такі насінинки, які не втопилися, тобто не осіли на дно, а плавають зверху, їх забирайте. Це пусті насінинки, із них не буде рослинки. У мене всі насінинки на дні, тому що я збираю насіннячко сама, і як я його збираю, я обов'язково його кілька разів промиваю і замочую при тому, як я збираю. І тому я вже відбраковую все насіннячко, яке сплило доверху. Бачите? Тому воно у мене зараз все на дні лежить. Це здорове насіння. А якщо ви замочуєте насіннячко і воно у вас плаває зверху, такі насінинки зразу відбраковуйте. З них рослинки не буде. Я вже забрала свої насінинки в тарілочку, вони підсохли, їх тепер зручно брати у руку і викладати ось сюди рядочками в ґрунт. Ось так. Стараюся, щоб між ними відстань була хоча б 1,5 см. Ну, не менше, не менше, дорогі мої друзі. 1,5 сантиметр, 1,5. Розумієте, для чого? Почне проростати насіння, почне витягуватися, як би там не було. Тому що ми ж з вами працюємо не в професійному парникові, а на звичайному підвіконні, не все освітленому гарно, все залежить від погоди. Тому варто робити між насіннячками такий проміжок, щоб потім ми мали куди підсипати. Помідорчики можна гарно підсипати. І вже як вони сформують два і більше справжні листочки, тоді ми будемо їх пікірувати в іншу ємність. Ось так. Так. Ну, насіння я вже порозкладала по лоточках і тепер знову його трошки присипаю землею і ущільнюю. Ось так. Пам'ятаємо, що нам треба притиснути ґрунт. Ось. Отак, акуратненько. Акуратно, ніжно, але щільно. І ще раз. От, один лоточок в мене готовий. Так, ще три. Тепер можна поливати. От така імпровізована поливалка в мене, пляшка і отвір в кришці. Якраз для розсади саме те, тому що тут струмінь йде тонесенький, і коли я поливаю потім розсаду, то мені дуже зручно, тому що він попадає саме під рослинку. От. Водичку теплу я зараз взяла.
Поливаю рясно. Гарний-гарний дощик їм роблю. До речі, якщо висівати насіннячко промочене, а потім не полити землю, насіння також може бути втрачене. Це стосується і отакої розсади, і вирощування потім вже на грядці. От не раз було таке, що замочуємо насіння петрушки, моркви, і замочене насіння висіваємо на грядочку, а в нас гарні сонячні дні, і ми не поливаємо грядочку, насіння гине. Насіння гине, тому що нема вологи, розумієте? Тому, якщо ми насіннячко замочували, і взагалі любе насіння, для того, щоб гарно проросло, йому потрібна волога. Тепло і волога. І ми повинні допомогти йому в цьому. Ось так. Все. Город посаджений, образно кажучи. Так, слідуючий момент, дивіться. Сорти найзручніше. Отак мені робити. Я чіпляю цінник. Тут номер 1, 2, 3. Це четвертий вже в мене. От, на сьогодні. І зошит. Куди ще без зошита? Зошит. Число, дата, коли я висівала, помідори, 1, 2, 3 і по сортах, по назвах. І все. І навіть я пишу, скільки я насінинок висіяла, щоб бачити, скільки в мене їх зійшло. Вірніше, скільки я посіяла, скільки в мене їх зійде. От, щоб мати такий облік. По днях, що я роблю, що висіваю, і на саме зручніше, бачите? Тут цифра і тут цифра. Четвірка, під четвіркою в мене йде назва сорту. Зручно. Дорогі мої друзі, якщо вам цікаво, як саме я буду доглядати за своєю розсадою, і ви, може, йдете на випередження в своїй праці, от вже, може, у вас і проклюнулися деякі рослинки. Бачите, я трошечки затрималася з посівом насіннячка, як я розповідала, вчора тільки отримала посилку з насінням, тому що десь Укрпошта дуже довго мою посилочку возила по Україні. От, і тому я трошечки цього року затрималася. Але мене це не лякає, тому що я знаю, що все ще тут встигне вирости, все ще в мене буде тут добре на цьому підвіконнику. От, оце мені якраз треба ще буде сіяти, бачите? Отут якраз замочується. От. Дуже люблю так гладити розсаду. Десь колись почитала, що розсаді це подобається. Ну, не знаю, наскільки це подобається розсаді, але це подобається дуже мені. Дивіться, яка вона пружна, як цвяшки стоїть. Гляньте, які рослинки пружні, бачите? От, пружненькі. Любіть своїх рослинок, доглядайте їх, зігрівайте їх своєю турботою, і все у нас з вами буде добре.
І тому, якщо вже ваші рослинки деякі відрізняються від моїх, якщо ви йдете на випередження в своїй посівній роботі, я вам пропоную подивитися мою папочку. Плейлист називається «Розсада на підвіконні». Ви побачите, як саме я вирощувала розсаду минулого року. Подивитеся, можливо, знайдете для себе щось цікаве. Бачите, зараз мені вже легко давати поради, тому що кожна моя розповідь підтверджена відео про те, як саме я вирощувала насіннячко, як воно отут на цьому підвіконникові росло, що я потім робила з розсадою, яка витягнулася, а вона і буде тягнутися, тому що умови най-най несприятливіші, але все одно всього гарного можна добитися. Тому, якщо вам потрібні мої поради і вони вам на користь, передивіться мої попередні відео, можливо, ви знайдете для себе багато чого цікавого. Ну ось, перші свої помідори високорослі я сьогодні посіяла, а далі по порядку, по порядку. Зараз буду передивлятися, де в мене які сорти, високорослі, середньорослі, такі, що мають 1,50 м, 1,20 м. От. І буду поступово досівати розсаду. О, скільки їх маю ще, бачите? Оце все треба буде посіяти. Це все мої сорти з минулого року. Я позбирала насіннячко. Отака в мене колекція. Ось. Дорогі мої друзі, дякую, що ви сьогодні завітали до мене. Хай вам все вдається, вам гарних, гарних, грандіозних планів, гарного настрою весняного. Давайте погашати, вірніше, свою депресію і оцей весняний авітаміноз ось такими корисними справами. Будемо дарувати життя нашим рослинкам. Успіхів вам, всього найкращого. І я прощаюся з вами. Як бачите, в мене ще дуже-дуже багато роботи. Хай вам все вдається.